Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «4 кроки для зменшення тривожності. Поради батькам». Тривожність – це стан занепокоєння, його відчувають і дорослі, і діти. Вона виникає у префронтальній корі головного мозку, де ми розв'язуємо проблеми та уявляємо різні ситуації. Це місце, де у дитини виникають думки: «Ой, а якщо я помилюся? А якщо мене хтось вкраде? Що, якщо я скажу щось неправильно перед класом?» Або у батьків: «А якщо дитина захворіє? А якщо я поїду на вихідні та дитині буде так самотньо, що це зруйнує наші стосунки назавжди?» Що ж робити у такій ситуації? Проявити. Треба поговорити з дітьми про те, чого їм бракує у таких обставинах. Не казати щось на кшталт «думай позитивно, що ми можемо з тим зробити, такі обставини» або ж «тримай себе у руках». Замість цього поговоріть про те, що відчуває дитина щодо цієї ситуації. Дати час посумувати. Не уникайте дитячого смутку, бо саме це почуття, коли воно розділене із батьками, підтверджує цінність втраченого. Так само поводьтеся із роздратуванням чи злістю. Хай як важко буде батькам, треба дати час повністю проявити почуття. Знайти місце. Допоможіть дитині зрозуміти, де ці відчуття розташовані у її тілі. Наприклад, від цих емоцій стискається горло або щемить за грудиною. Видалити. Вчіть не абстрактно контролювати емоції, а знімати цей конкретний фізичний дискомфорт. Хай дитина сама шукає під вашим керівництвом, що цьому сприяє. Фізичні вправи, малювання, глибоке дихання, способи розрядки, наприклад, побити боксерську грушу чи пожмакати або ж порвати папір. Скоротіть час проведення перед телевізором та іншими гаджетами. Натомість влаштуйте сімейну прогулянку чи пограйте із дитиною у настільні ігри. Разом із батьками вона почуватиметься у безпеці, що допоможе їй заспокоїтися. Дякую вам за увагу!